Картопля – одна з найпопулярніших культур на городах. Існує багато різних методик його вирощування. Знання основ біології цієї рослини допоможе краще розібратися в його потребах і вибрати оптимальний спосіб для своєї ділянки, що необхідно для картоплі. Картопля-багаторічна трав'яниста рослина з сімейства пасльонових, його батьківщиною є гірські райони Південної Америки. Відповідно, найкращими умовами для його росту і розвитку будуть хороша освітленість сонцем протягом усього дня, помірна температура в межах один шість двадцять три, з постійне рівномірне зволоження без застою води, пухка родючий ґрунт кислотністю від п'ять п'ять до сім. Бульби картоплі – це видозмінені стебла, що розвиваються на підземних пагонах, столонах, що йдуть від нижньої білої частини стебел картопляного куща. У темряві під землею стебла і бульби залишаються білими, а під впливом світла швидко зеленіють. Позеленілі бульби картоплі містять отруйну речовину соланін і в їжу непридатні. Терміни вирощування від посадки до врожаю. Від посадки до сходів проходить зазвичай від однієї до трьох тижнів, в залежності від погоди, глибини посадки і ступеня підготовленості бульб. Помірно тепла погода, неглибока посадка в прогріту ґрунт і попереднє пророщування прискорюють цей процес. З моменту появи сходів до повного дозрівання бульб картоплі проходить у ранніх сортів сімдесят-дев'яносто днів, у середніх сто десять - сто двадцять п'ять днів, у пізніх сто сорок - сто п'ятдесят днів. При цьому у ранніх сортів перші бульби можна починати підкопувати вже через сорок п'ять - п'ятдесят п'ять днів після сходів, як виростити хороший урожай. Звичайна врожайність картоплі в полі становить всього один-два кілограми з квадратного метра. Хоча при гарному догляді можна отримувати по чотири-п'ять кілограмів з тієї ж площі. Основні фактори, що впливають на підвищення загальної врожайності картоплі, вибір відповідного для даної місцевості високоврожайного сорту, посадка на добре освітленій ділянці, використання добрив і сівозмін, усунення бур'янів і шкідників, вибір оптимальних термінів посадки при температурах нижче один п'ять або вище два п'ять, з бульбоутворення сповільнюється, підгортання, підгортання до підстав стебел пухкої вологої землі для збільшення кількості клубненосних пагонів столонів. Великі бульби оптимальними для зберігання є бульби середнього розміру, масою сто - сто п'ятдесят грамів. Гігантські бульби по півкіло і більш часто мають порожнечі всередині бульби, загнивають при зберіганні. Є кілька прийомів, що сприяють розвитку великих бульб картоплі, достатня площа харчування, посадка за схемою сім нуль три нуль сантиметрів При відсутності дощів регулярний полив протягом усього періоду вирощування, щоб ґрунт був весь час трохи вологою, своєчасне прибирання. При відсутності хвороб і гарній погоді треба дочекатися пожовтіння бадилля і початку її засихання, щоб поживні речовини по максимуму перейшли з бадилля в бульби. Використання для посадки великих бульб для економії можна розрізати їх на кілька частин. При надлишкових дозах азотних добрив замість великих бульб виростає особливо пишна бадилля. Чи треба обривати квітки картоплі? Дуже спірне питання, у кого то це дійсно сприяє підвищенню врожаїв, багато виявляються розчаровані, зібравши після обривання квіток купу картопляної дрібниці замість нормальних бульб. Різні сорти по-різному реагують на цю процедуру, ймовірність невдачі знижується, якщо обривати квітки вже після повного розпускання всіх бутонів, щоб кущ нарощував бульби замість ягід, обривання тільки що з'явилися бутонів буде провокувати появу нових бутонів, а не зростання бульб. У більшості сучасних сортів картоплі квіток утворюється мало, а після цвітіння вони самі опадають, якщо картопля не цвіте зовсім. Урожай від цього не страждає взагалі. Традиційна агротехніка у відкритому ґрунті, як тільки земля прогріється до сім десять на глибину близько десять сантиметрів, час розпускання листя на березах і зацвітання кульбаб, по ділянці рівномірно розкидають перегній, відра на квадратний метр і нітроамофоску два п'ять тридцять п'ять гм два, потім перекопують на багнет лопати і вирівнюють граблями. Свіжий гній під картоплю вносити не можна. Садять картоплю за схемою сімдесят сантиметрів між рядами і тридцять сантиметрів в ряду. Робити борозни під цілий ряд або окремі лунки під кожен бульба. Не принципово, робіть як зручніше, глибина посадки близько п'ять-десять сантиметрів, посаджений картопля присипають пухкою землею, поливати зазвичай не потрібно, навесні в землі достатньо вологи, якщо земля дуже суха, поливають борозни або лунки перед посадкою. При загрозі заморозка сходи картоплі вкривають плівкою або повністю, з головою, підгортають землею. Перше основне підгортання проводять, як тільки стебла виростуть на двадцять сантиметрів, після дощу або поливу землю на картопляної ділянці обережно розпушують, після чого підгортають шар пухкою вологою землі з міжрядь до основи стебел. При запізнілому підгортанні пошкоджується частина кореневої системи, розташована в міжряддях. Ранні сорти картоплі підгортають один раз, пізні – двічі. Термін другого підгортання визначається по погоді і росту рослин в будь-якому випадку до початку цвітіння. Протягом сезону картопляну плантацію поливають, прополюють, розпушують ґрунт в міжряддях після дощу або поливу колорадських жуків і їх личинок або збирають вручну, або оприскують кінміксом при появі перших личинок. При перших ознаках появи фітофтори Бурі плями на листках оприскують мідьсодержащим фунгіцидом, викопують картоплю в суху теплу погоду при пожовтінні бадилля. Якщо довелося вести прибирання під дощем, картопля перед закладкою на зберігання обов'язково просушують в темному приміщенні. Осіння посадка. У жарких південних районах з довгою теплою осінню можна садити картоплю ранніх сортів всередині кінці серпня, щоб клубнеобразоване проходило після закінчення літньої спеки. Прибирають такий урожай в жовтні. Вирощування картоплі в теплицях і плівкових укриттях. Навесні для прискорення прогрівання ґрунту можна накрити грядки прозорим поліетиленом або бел- і агроволокном. Використовується до посадки і після неї для захисту сходів від заморозків. Можна використовувати як додаткове утеплення в плівкових теплицях. Тимчасові теплиці і тунелі з натягнутого по дугах поліетилену або агроволокно використовують для захисту від весняних і осінніх заморозків. При загрозі заморозка нижні краї покривного матеріалу щільно притискають до ґрунту і злегка присипають землею. У спеку теплиці з поліетилену необхідно провітрювати, злегка піднімаючи південний край плівки, агроволокно дихає і не вимагає провітрювання. Влітку укриття знімають, догляд за рослинами ведуть як у відкритому ґрунті. При використанні теплиць треба пам'ятати, що для картоплі важлива не тільки температура, але і хороша освітленість. У холодну пору року досить сонячного світла буває лише в південних районах. Вирощування картоплі в стаціонарних зимових теплицях з опаленням, підсвічуванням і змінюваним ґрунтом позбавлене практичного сенсу через занадто високу собівартість. Відеоролик про вирощування картоплі в теплиці. Вирощування взимку – приваблива ідея. Виростити взимку картоплю існує в декількох варіантах. Посадити картоплю всередині серпня. При початку заморозків в жовтні скосити всю бадилля, утеплити грядку товстим шаром три нуль сорок сантиметрів соломи або гілля, зверху накрити поліетиленовою плівкою для захисту від дощів і відлиг. Це скоріше спосіб зберігання, ніж вирощування. Картопля виростає восени, а зимує вже готовий урожай. При початку перших ранкових заморозків посадити картоплю, точно так же вкрити соломою і плівкою, навесні відразу після сходу снігу зняти укриття, натягнути плівку або агроволокно по дугах. Це класичний спосіб подземного посіву, зимує лише посівний матеріал, а урожай зростає влітку наступного року. Обидва цих способи мають два спільних недоліки. При промерзанні землі картопля гине, а голодні миші можуть за зиму її з'їсти дочиста. Третій спосіб повністю позбавлений практичного сенсу, хоча іноді згадується в літературі як кумедний курйоз. Якщо скласти картоплю в щільно зав'язаний пакет або ящик з трохи вологою торф'яної Або тирсою і тримати при невисокій температурі сім десять. Деякі бульби дадуть столони, на яких утворюються нові бульби. При цьому кількість отриманої картоплі буде в кілька разів менше, ніж посадженої. Хороший великий бульба дасть лише кілька крихітних розміром від горошини до горіха. Вирощування картоплі в мішках, горщиках, відрах і ящиках. Ємність достатнього обсягу розміром приблизно з відро, з обов'язковими дренажними отворами в днище наповнюють родючою землею на третину, садять в неї картоплину і ставлять в дуже добре освітлене місце з температурою один шість. У два-три регулярно поливають, у міру зростання стебел досипають землю до самого верху, періодично витягують частину утворилися бульб, намагаючись не пошкодити кореневу систему. Взимку в квартирі хорошого врожаю не вийде, занадто темно. Особливості вирощування на різних типах ґрунту. Ґрунти бувають дуже різними за механічним складом і за вмістом поживних речовин. Чорнозем, найродючіші ґрунти, прекрасно підходять для картоплі, всупереч стереотипам, теж потребують органічних добривах, без яких поступово руйнуються і втрачають структуру. Піщані ґрунти легко проникні для повітря, води і коренів, навесні швидко просихають і прогріваються, легко обробляються, майже не містять поживних речовин, потребують підвищених дозах органіки, до один відра на один-два і більш частих поливах, добре підходять для картоплі, який садять на глибину десять-дванадцять сантиметрів. Глинисті ґрунти добре утримують воду, багаті харчуванням, але погано проникні для повітря і коренів, дуже важко обробляються, для вирощування картоплі вимагають внесення органіки, піввідра на один-два, а важкі глини, ще й грубозернистого річкового піску один три відра на один-два. Картопля садять не глибше п'ять сантиметрів, обов'язково розпушують міжряддя протягом усього сезону. Торфовище. У нечорнозем'я дуже багато садових ділянок на місці осушених торфовищ верхової. Торф занадто кислий і придатний для картоплі тільки після внесення великих доз річкового піску, порошкової глини, перегною і вапна. Низинний торф часто має слабокислу реакцію в п'ять нуль шість п'ять і при відсутності перезволоження цілком придатний для картоплі. Всі торфовища дуже пізно прогріваються навесні і сильно схильні до заморозків. Важливо щорічно вносити органіку, не менше один відра перегною на один-два для поліпшення структури ґрунту і запобігання зниження рівня ділянки. При відсутності дощів обов'язковий регулярний полив. Сухий торф дуже пожежонебезпечний.
Глинисті і торф'янисті ділянки в низинах часто бувають перезволоженими. В цих випадках картопля може рости тільки на високих грядках або після осушення всієї ділянки. Вапнування потрібно чи ні? Картопля добре розвивається на ґрунтах з реакцією від слабокислою п'ять п'ять до нейтральної сім нуль. При надлишку вапна картопля погано росте і сильніше звичайного уражається паршею. Не можна вносити вапно безпосередньо при посадці картоплі, вапнують тільки восени, а ще краще під попередню культуру. Для картоплі потребують вапнування тільки дуже кислі ґрунти нижче чотири п'ять п'ять нуль, залежно від вихідної кислотності ґрунту при осінній перекопуванні вносять вапняну або доломітове борошно, не більше сто триста гм два або деревну золу три нуль нуль дев'ятсот гм два. Зола особливо корисна для картоплі, оскільки містить багато калію, на відміну від інших вапняних матеріалів, золу в помірних дозах можна вносити і навесні при посадці. Не можна вносити вапно одночасно з гноєм, азотними і фосфорними добривами. Як виростити картоплю без підгортання, існує кілька технологій, що дозволяють виростити картоплю без підгортання. Вирощування картоплі під чорною плівкою. Ділянка копається, ретельно рівняється граблями і застеляється чорною поліетиленовою плівкою або чорним агроволокном. Потім в плівці ножем прорізаються невеликі отвори під кожну картоплину, підготовлений картопля обережно пропихають в ці отвори, рукою заглиблюючи в ґрунт. Якщо дірки будуть занадто великими, в них полізуть бур'яни і частина ефекту пропаде. При використанні дуже широких полотнищ перед укладанням плівки монтується система крапельного поливу, можна брати вузькі смуги плівки шириною по півметра і залишати між ними смужки голої землі для надходження в ґрунт дощової води. Плівка не пропускає світло, в темряві картопля не зеленіє, зберігає ґрунт пухкої і перешкоджає росту бур'янів. Вирощування картоплі на грядках і гребенях використовується при заляганні ґрунтових вод ближче один метра від поверхні ґрунту, в низинах з важкими глинистими ґрунтами, особливо в північних районах. З осені готуються земляні ряди висотою тридцять-п'ятдесят сантиметрів і шириною п'ятдесят-сто п'ятдесят сантиметрів. Навесні вони швидко прогріваються і підсихають. Картопля садять в зроблені на поверхні гряди борозни і присипають землею. Можна додатково замульчувати чорною плівкою. Пристрій крапельного поливу не потрібно, вистачає вологи з междогрядей. Різновид цього способу – стаціонарні високі грядки корби з дощок, заповнені родючою землею. У сухе літо вимагають поливу. Вирощування картоплі в траншеях використовується в південних районах з жарким посушливим літом. З осені викопуються траншеї глибиною близько тридцять сантиметрів і шириною тридцять-п'ятдесят сантиметрів. Навесні дно траншеї розпушують і висаджують картоплю, присипаючи на шість-вісім сантиметрів землею. Замість підгортання поступово досипають в траншеї землю.
витягнуту при їх створенні. Цей спосіб дуже сприяє збереженню вологи, добре поєднується з мульчуванням органікою, не підходить для ранньої картоплі, траншеї прогріваються пізніше, ніж рівна поверхня землі. Вирощування картоплі під соломою. Безораний метод прихильників органічного землеробства. Навесні ділянку розпушують плоскорізом на глибину п'ять-сім сантиметрів. У цьому пухкому шарі роблять невеликі лунки, розкладають картоплю. Над кожною картоплиною нагрібають невеликий горбок висотою п'ять-сім сантиметрів. Як тільки з'являться сходи, починають рясне мульчування соломою або сіном, поступово в міру зростання картопляних стебел доводячи шар мульчі до десять-двадцять сантиметрів. Різновид цього способу для дуже дощових регіонів: картопля просто розкладають на розпушеній землі і відразу ж завалюють двадцятисантиметровим шаром соломи. Товста мульча захищає картоплю від світла та бур'янів, а гниючий нижній шар забезпечує коріння поживними речовинами. Важливі деталі: цей метод підходить тільки для добре окультурених ділянок з м'якою пухким ґрунтом. Якщо розкласти картоплю на твердокам'яної глині, покритої шаром дернини, і завалити соломою, хорошого врожаю чекати марно, у сухому стані солом'яна мульча дуже пожежонебезпечна. Як боротися з бур'янами? Традиційний спосіб – ретельно вибирати кореневища багаторічних бур'янів при перекопуванні і посадці. Регулярно прополювати плантацію протягом усього сезону, можна обійтися і без ручної прополки. Замульчувати все картопляне поле чорною плівкою або товстим шаром соломи, дрібних однорічних бур'янів не буде зовсім, з злісних багаторічних проб'ються тільки найпотужніші, типу берізки і осоту постійно, мінімум двічі на тиждень, рихлити поверхню ґрунту. Сходи однорічних бур'янів при цьому гинуть повністю, багаторічні істотно послаблюються. Використовувати гербіцид для картопляних полів призначені препарати лазурит і зенкор. Важливо точно дотримуватися зазначені в інструкції до препарату дозування і терміни обробки, коли і як поливати картоплю. Картопля потребує постійно вологому ґрунті протягом всієї вегетації. При відсутності дощів поливають раз в тиждень. Глибоко промочуючи ґрунт на двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, припиняють поливи лише за один-два тижні до збирання врожаю. Дуже хорошим способом є крапельний полив, незамінний при мульчуванні плівкою. Найгірший із способів дощування, нераціонально витрачає воду і сприяє розвитку фітофтори. Найпростіше рішення – полив по борознах, що не вимагає складного обладнання і зберігає листя сухими. Сівозміни та сидерати при постійному вирощуванні картоплі на одному і тому ж місці поступово падають врожаї, виснажується ґрунт, накопичуються збудники хвороб. Для вирішення цієї проблеми використовують сівозміни, щоб культури одного ботанічного сімейства поверталися на колишнє місце не раніше, ніж через чотири роки.
Цей термін вважається достатнім для дезінфекції від більшості грибкових захворювань, в тому числі від фітофтори. Главної проблеми картоплі добрими попередниками для картоплі є всі бобові культури, гарбузове і капустяні. Загальні шкідники і хвороби у нього з іншими пасльоновими, помідорами, перцями і баклажанами. Сидератами називають рослини, вирощувані не заради отримання врожаю, а для поліпшення ґрунту, збагачення її гумусом і оздоровлення. Їх можна використовувати як на додаток до основної сівозміни, так і в якості його часткової заміни, якщо недолік землі не дозволяє влаштувати повноцінне чергування культур. Використання сидератів дозволяє значно скоротити потребу в гної. Відеоролик про використання сидератів. Загальне правило вибору сидератів, попередня культура. Сидерат і подальша культура повинні належати до різних ботанічних родин. Таблиця кращих сидератів для картоплі, тип сидерата плюси-мінуси злакові, овес, озиме жито. Холодостійкість сильно сушить ґрунт, утворюють потужну дернину, яку важко заорювати, залучають дротяників, шкідників картоплі, бобові, горох ярий і озимий, вика яра посівна і озима волохата, однорічні люпини, білий, жовтий вузьколистий, однорічні види конюшини яскраво-червоний, єгипетський, перський збагачують ґрунт азотом, не можна використовувати в сівозміні з городніми бобовими горох, фасоля, боби капустяні, гірчиця біла англійська і сиза сарептська, ріпак ярий і озимий, редька олійна швидко ростуть, знижують запас інфекції в ґрунті. Не можна використовувати в сівозміні з капустяними культурами капуста, ріпа, редька, редис, дайкон бурачникові, водоліснікове, фацелія пижмолиста не має спільних шкідників і хвороб з городніми культурами. Дуже приваблює бджіл, це стає проблемою при алергії на бджолину отруту у бобових культур можна скосити надземну частину і використовувати на корм худобі. Корисний ефект від азотфіксуючих бульбочок в ґрунті все одно зберігається, можна висівати суміш декількох видів насіння. Озимі сидерати висівають в кінці серпня, початку вересня. Решта – в будь-який час, з весни до осені. Традиційно сидерати заорюють в землю. Прихильники органічного землеробства вважають за краще обрізати коріння плоскорізом і залишити зрізані рослини на місці. Обидва цих способу хороші. Вибір залежить від конкретних умов, типу ґрунту, наявної техніки і важливий момент при закладенні в важку ґрунт відразу великих кількостей соковитих рослин можуть початися небажані процеси силосного бродіння. Щоб цього уникнути, зрізані рослини або залишають на поверхні у вигляді мульчі, або подвіливають кілька днів перед запашкою. Підрізування або заорювання сидератів проводять не пізніше, ніж за один-два тижні до висадки картоплі, краща стадія загортання сидератів до утворення насіння. Поки стебла м'які і соковиті, гірчиця і ріпак в разі дозрівання насіння стають настирливими бур'янами, Фотогалерея кращих сидератів для картоплі. Овес – холодостійка невибаглива рослина. Озиме жито добре зимує під снігом. Фацелія пижмолиста – хороший сидерат і медонос. Сиза сарепська. Гірчиця використовується в кулінарії і як сидерат. Біла англійська. Гірчиця – приправа до столу і сидерат для городу. Вику озиму волохату можна висівати разом з житом. Вику яру посівну часто використовують в суміші з вівсом. Звичайний горох теж хороший холодостійкий сидерат. Однорічна червона конюшина часто використовується як сидерат у південних районах. Однорічний жовтий люпин – класичний сидерат, який використовується з давніх часів. Вирощування картоплі з насіння. У найновіших сортів картоплі ботанічні насіння, одержувані з його ягід, зараз надходять у продаж набагато раніше, ніж готові бульби. Виростити картоплю з такого насіння можна, але це дуже клопіткий і довгий процес. У квітні насіння висівають на розсаду в неглибокі ящики з вологим живильним ґрунтом, на відстань два сантиметри насіннячко від насіннячка, на глибину близько нуль цілих п'ять десятих сантиметра, накривають склом і ставлять в дуже світле місце з температурою один вісім, два два. Сходи з'являться через вісім-дванадцять днів, регулярно поливають, при необхідності підсвічують фітолампи, якщо розсада занадто витягується від нестачі світла. При появі один-два справжніх листочків сходи пікірують в окремі горщики, заглиблюючи майже до сім'ядоль. Можна обійтися без пікіровки, якщо висіяти кожне насіннячко в окремий стаканчик і поступово підсипати ґрунт у міру зростання. Після закінчення весняних заморозків кінець травня, початок червня, розсаду висаджують в ґрунт за схемою сім нуль два нуль, двадцять п'ять сантиметрів, залишаючи над поверхнею землі тільки самі верхні два-чотири листа. Обов'язково накривають плівкою або агроволокном по дугах для збереження вологості і захисту від палючого сонця. Укриття знімають тільки після початку активного росту висаджених рослин, вибираючи для цього теплий похмурий день. Протягом літа регулярно поливають, прополюють, розпушують міжряддя, знищують колорадських жуків і їх личинок. У перший рік з насіння виходить лише севок. Дрібні бульби розміром з горіх. Ці міні-бульби викопують в серпні-вересні після завершення вегетації, витримують тиждень на світлі, але не на прямому сонці для прозеленення і дбайливо зберігають в погребі або холодильнику до наступної весни, і лише на другий рік після посіву насіння можна буде отримати товарний урожай нормальних бульб. З безлічі існуючих способів вирощування картоплі завжди можна вибрати найбільш підходящий варіант для конкретних умов. У разі будь-яких сумнівів в надійності нового методу хорошим рішенням буде спочатку провести експеримент на невеликій грядці, щоб не ризикувати всім урожаєм.